Щодо дистанційного мінування, у нас фактично раніше ним не займалися з причини того, що ми ще жили за правилами того, що будь-які мінні поля встановлюються чи комбіновані, чи мішані. От, вони встановлюються все вручну силами інженерно-саперного взводу або орієнтовно хоча б піхоти. От, стосовно того, що в нас є можливість встановлювати, робити мінні поля дистанційно. Що маю саме на увазі? Тобто є ось у нас приклад будь-який, наприклад, зверніть увагу на те, що у нас є ТМ-ка. Набагато легше занести кажаном, замінувати будь-які напрямки, наприклад, вірогідні напрямки руху ворога, враховуючи того, що у нас обмежений людський ресурс, плюс затрата велика дуже буде часу, і враховуючи те, що ворог постійно моніторить небо, в принципі, і будь-які наші рухи по передньому краю, набагато ефективніше застосовувати, наприклад, встановлювати мінні поля це дистанційно. Відповідно, ми можемо ставити теж дистанційно такі, наприклад, протитанкові міни кумулятивні. Відповідно, також можемо ставити протипіхотні К2, встановлювати їх допомогою літальних безпілотних систем. Уточнення тому, що якраз, наприклад, не враховуючи неточність самих мінометів, тобто може бути там поправки йдуть, для того, щоб вразити будь-який квадрат або будь-яку ціль, треба використати орієнтовно близько 10 або 15 зробити самих пострілів. Тому ж кажу, у нас на даний час дуже перспективний напрямок — це якраз дистанційне мінування.